Привіт усім, хто завітав на канал, а чи знали ви що? Сьогодні ми перенесемося у місце, де реальність перевершує уяву, і вода має колір мрії. Це рожеві озера України. Чи бачили ви колись рожеву воду? Ні, це не кадр з фантастичного фільму, а наша українська дійсність. На півдні Херсонської області, зокрема легендарне Лемурійське озеро, вражає своїм насиченим рожевим, а подекуди навіть червоним відтінком. Це місце справжня перлина, яка вабить своєю красою та унікальними властивостями. А чи знали ви, чому вода в цих озерах рожева? Секрет криється у мікроскопічній водорості під назвою Dunaliella salina. Ця крихітна мешканка солоних водойм виробляє бета-каротин – природний пігмент, який надає воді такого фантастичного кольору. Чим вища температура повітря та концентрація солі, тим яскравішим стає відтінок озера. Але це ще не все. Рожеві озера відомі не лише своєю красою, а й дивовижними цілющими властивостями. Концентрація солі тут настільки висока, що не поступається знаменитому Мертвому морю. Вода та лікувальні грязі цих озер насичені мінералами, йодом, бором та іншими корисними речовинами. Вони використовуються для лікування шкірних захворювань, проблем з опорно-руховим апаратом та загального оздоровлення організму. Люди з усього світу приїздять сюди, щоб відчути на собі цю природну магію. Це справжнє диво України, місце, де природа створила неймовірну палітру кольорів та дарує здоров'я. А ви знали про ці унікальні рожеві озера? Чи хотіли б їх відвідати? Пишіть свої думки у коментарях і не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на наш канал, щоб відкривати для себе ще більше дивовижних фактів. До зустрічі!